Розділ сьомий. Від залежних стосунків до просвітлених взаємин. Стосунки у форматі любов-ненависть. Поки ви не сягнете рівня свідомої присутності, усі ваші стосунки, особливо романтичні, будуть глибоко неповноцінними і за замовчуванням дисфункційними. На стадії закоханості вони можуть здаватися вам досконалими, але з часом ця вдавана досконалість розвіється, а суперечки, конфлікти, невдоволеність, емоційне чи навіть фізичне насильство виникатимуть дедалі частіше і частіше. Схоже, усі любовні стосунки невдовзі перетворюються на ненависні. В одну мить велике кохання обертається на істерику і ворожість, а пристрасть кудись вивітрюється. І це типовий сценарій. Якщо у ваших стосунках любов перетворилась на свою протилежність, напади ненависті, емоційної наруги тощо, отже, ви допустили типову помилку. Сприйняли прив'язаність его і його хворобливу потребу мати когось поряд за любов. Ви не можете любити партнера, а вже за хвилю на нього нападати. Справжня любов не містить протилежності. А якщо ваша містить, тоді це не любов, а лише гостра потреба его заповнити власну порожнечу і відчути себе хоч на мить цілісним. І цю потребу тимчасово задовольняє інша людина. Так его знаходить собі сурогат порятунку, і на короткий час це спрацьовує. Але настає критичний момент. Ваш партнер поводиться не так, як потрібно вам для задоволення ваших потреб, чи радше потреб вашого его. Страх, біль, нужда – невід'ємні складові егоїчної свідомості, що лише тимчасово ховалися за фасадом любовної ідилії, тепер знову проявились у всій своїй красі. І так само, як і з будь-якою залежністю, ви кайфуєте, коли отримуєте дозу. Але неминуче настає момент, коли наркотик більше не працює. До вас повертаються жахливі емоції з минулого, і проживаєте ви їх навіть гостріше, аніж досі. Далі гірше. Тепер ви вважаєте свого партнера причиною ваших нещасть. Тобто ви проєктуєте їх назовні, нападаєте на іншого з усією люттю, породженою власним внутрішнім болем.
Ваша атака може пробудити тіло болю партнера, і він чи вона завдадуть удару у відповідь. На цьому етапі его продовжує несвідомо плекати надію, що атака буде ефективною, маніпуляція спрацює, і це змусить партнера змінити поведінку. А отже, его знову зможе використовувати іншу людину для приборкання власного болю. Кожна згубна звичка викликана несвідомою відмовою прийняти і прожити власний біль. Кожна залежність починається з болю і болем закінчується. Неважливо, від чого саме ви узалежнились. Від алкоголю, їжі, легальних чи нелегальних наркотиків, людини. Ви однаково використовуєте щось або когось для того, аби вгамувати власний біль. Ось чому, коли минає початкова ейфорія, стосунки сповнюються болем. Але не стосунки спричиняють біль і нещастя, вони лише виносять на поверхню той біль і нещастя, які давно жили всередині вас. Так працює будь-яка згубна звичка. І для кожної звички настає момент, коли вона більше не працює. І ваш біль проривається назовні і болить ще дужче, аніж будь-коли. Є лише одна причина, через яку більшість людей намагається втекти подалі від моменту тепер і шукати спасіння в майбутньому. Перше, з чим їм доведеться мати справу, коли вони сфокусуються на миті тепер, це їхній біль. Тому вони так панічно цього бояться. Якби ж то люди знали, як легко отримати доступ до могутньої сили, яка чаїться в тепер. Усвідомленість розчинить минуле з усім його болем, замінить ілюзію на реальність. Якби вони лише знали, як близько перебувають до справжньої реальності, як близенько до Бога. Уникати стосунків також не вихід, бо це не що інше, як спроба уникнути болю. Боляче буде так чи інак, але три невдалі спроби збудувати міцну сім'ю набагато активніше сприятимуть вашому просвітленню, аніж три роки на безлюдному острові чи в келії. Утім, якщо інтенсивно проживати усамітнення, однаково можна досягнути мети. Від залежних стосунків до просвітлених взаємин.
Самотні ви чи в парі, рецепт просвітлення один і той самий. Залишайтеся присутніми. Систематично підвищуйте рівень усвідомленості. Якомога частіше повертайтеся в момент тепер. Вогонь вашої присутності мусить бути достатньо сильним, аби ваша любов розцвіла. Настільки сильним, щоб мислитель чи тіло болю більше не могли захопити вашу увагу і збити вас з пантелику щодо вашої істинної природи. Пізнати себе як буття, що за межами мислителя. Пізнати себе як спокій, що під ментальним шумом, як любов і радість під болем. Ось у чому справжня свобода, спасіння й просвітлення. Розототожнитись із тілом болю можна через підвищення рівня усвідомленості й таким чином трансформувати його. Розототожнитись із мисленням можна, ставши мовчазним спостерігачем власних думок і поведінки, особливо тих патернів мислення, що постійно повторюються, тих улюблених сценаріїв его, які ви прокручуєте знову і знову. Якщо перестанете проєктувати себе на свій розум, він перестане бути компульсивним, перестане функціонувати в режимі постійного оцінювання, а отже опиратися тому, що є. В цьому причина всіх наших конфліктів, драм і нових порцій болю. Припиніть судити, прийміть усе таким, як є, і ви зможете звільнитися від розуму. І так звільните місце для любові, радості та спокою. Спершу ви припиняєте судити себе, потім свого партнера. Найбільшим каталізатором змін у стосунках є тотальне прийняття партнера таким, як він є, без потреби судити чи змінювати його в той чи інший спосіб. Це перенесе вас за межі его. Усі ігри розуму, хворобливе чіпляння за інших припиняться тієї ж миті. Більше немає жертви й агресора, більше немає злочинця і прокурора. Це також кінець будь-якій співзалежності, кінець тенденції потрапляти в чужі несвідомі патерни і цим підживлювати їх. Ви або розійдетеся з любов'ю, або зануритеся разом у буття. Невже все так просто? Так, усе надзвичайно просто.
В тиші присутності ви можете відчути власну внутрішню реальність. Це непроявлена сторона життя, яка існує поза формою і часом. Саме вона живить ваше фізичне тіло. Згодом ви навчитесь відчувати цю пульсацію життя в кожній людині й кожному живому створінні. Ви навчитеся дивитись крізь вуаль форми й ілюзію відокремленості. Це і є усвідомлення єдності всього сущого. Це і є любов. Короткі спалахи любові можуть траплятись час від часу. Однак ваша любов не розквітне наповну, допоки ви не розототожнитесь із власним розумом. І допоки ваша присутність не буде достатньо інтенсивною, аби розчинити тіло болю, чи хоча б залишатися його свідком. Тільки за таких умов тіло болю більше не зможе захопити вас у полон і знищити любов. Стосунки як духовна практика. Егоїчний режим функціонування свідомості, а заодно всі соціальні, політичні й економічні структури, ним створені, доживають останні дні. Глибока криза, у якій опинилося людство, впливає і на стосунки між чоловіком і жінкою. Людина дедалі більше ототожнюється з розумом. Її взаємини з іншими втрачають контакт із рівнем буття, а тому перетворюються на джерело болю, проблем і конфліктів. Стосунки лише посилюють схеми егоїчного розуму й активують тіло болю. Цей факт треба прийняти і шукати можливості для порозуміння, а не уникати стосунків і ганятися за фантомом ідеального партнера, який має стати відповіддю на всі ваші проблеми або ж заповнити вашу внутрішню пустку. Зі знанням і прийняттям приходить свобода. Якщо ви усвідомлюєте, у чому саме ваші стосунки дисгармонійні, і втримуєте це знання в полі своєї свідомості, з'являється новий чинник, і дисгармонія неминуче трансформується. Якщо ви усвідомлюєте власний неспокій, то усвідомлення утворює щільний простір спокою, що огортає ваш неспокій, ніжно бере його в обійми й перетворює цей неспокій у спокій.
Ви не можете впливати на процес внутрішньої трансформації, не можете змінити себе і тим більше змінити вашого партнера чи будь-кого іншого. Єдине, що ви можете, це створити простір, де така трансформація може відбутися, де на вас може зійти благодать і любов. Щоразу, як ваші стосунки дають збій, щоразу, як чергова криза виносить на поверхню приховане божевілля, ваше і вашого партнера, радійте, несвідоме виходить на світ Божий. Це ваш шанс на спасіння. Усвідомлюйте все, що відбувається. Особливо те, що відбувається у вас всередині. Якщо там гнів, усвідомлюйте гнів. Якщо ревнощі, бажання захищатися, сперечатися, потреба завжди мати слушність, якщо внутрішня дитина вимагає любові й уваги, або виривається на волю емоційний біль, просто усвідомлюйте все, що проявляється, й утримуйте це в полі своєї уваги. Саме так стосунки стануть вашою садханою, духовною практикою. Якщо ви помічаєте, що ваш партнер демонструє несвідому поведінку, утримуйте її в полі своєї люблячої уваги і не реагуйте. Неусвідомленість і свідомість не можуть довго співіснувати, навіть якщо усвідомленість проявляється в когось одного. Енергетична сутність, що стоїть за агресією і сварками, не витримує присутності любові. Якщо ви реагуєте на несвідомість свого партнера, то самі стаєте неусвідомленими. Але якщо все-таки спостерігаєте за своєю реакцією, тоді ще не все втрачено. Ніколи раніше взаємини між людьми не були такими проблемними і конфліктними, як тепер. І ви вже напевно збагнули. Стосунки створені не для того, аби зробити вас щасливими і цілісними. Якщо ви шукали в них порятунок, то вас чекає велике розчарування. А якщо вважати стосунки можливістю стати не щасливими, а усвідомленими, тоді вони принесуть вам спасіння і забезпечать зв'язок із вищим рівнем свідомості, що прагне проявитись у цьому світі. А для тих, хто чіпляється за старі патерни, заготовано ще більше болю, жорстокості, непорозумінь і божевілля. Скільки вам потрібно людей, аби перетворити своє життя на духовну практику? Не переймайтеся, приєднається ваш партнер до такої практики чи ні. Мудрість і тверезість, себто усвідомленість, можуть з'явитися в цьому світі тільки через вас.
І не потрібно чекати, допоки світ отямиться, допоки хтось інший стане свідомим, аби досягнути власного просвітлення. Так ви можете прочекати вічність. Не звинувачуйте один одного в неусвідомленості. Вступаючи в суперечку, ви ототожнюєтесь із певною ментальною позицією і захищаєте не так її, як своє ілюзорне «я». Его знову на сцені і до того ж у головній ролі. Ви знову стали неусвідомленими. Бувають ситуації, коли необхідно вказати партнеру на певні аспекти його поведінки. Будьте пильними і максимально присутніми, і тоді вдасться зробити це без втручання его, без пошуку винних і без звинувачень. Якщо ваш партнер поводиться несвідомо, відкиньте будь-яке судження. Засуджувати іншого – це вважати, що його несвідома поведінка і є справжній він, або ж проєктувати на нього власну неусвідомленість і також вважати це його суттю. Перестати судити інших зовсім не означає перестати бачити їхні помилки чи їхню неусвідомлену поведінку. Це означає усвідомлювати, але не реагувати, а отже не засуджувати. Потреба реагувати відпаде сама собою. Або ж ви зреагуєте, але триматимете свою реакцію у фокусі уваги. Це створить простір, де за реакцією можна буде свідомо спостерігати і дозволити їй бути. Замість того, щоб боротися з темрявою, просто увімкніть світло. Замість того, щоб реагувати на помилку, спостерігайте за нею. І водночас дивіться крізь неї. Усвідомлення створює чистий простір люблячої присутності, яка дозволяє всім речам і людям бути такими, як вони є. Не існує кращого каталізатора для трансформації, аніж ваша присутність. Якщо ви в цьому регулярно практикуєтеся, ваш партнер не зможе бути з вами і залишатися несвідомим. Було б добре, якби вам обом вдалося домовитися сприймати ваші стосунки як духовну практику. Тоді ви зможете звіряти свої думки й почуття один одному. Щойно вони виникають, або щойно виникає реакція. Так, щоб не утворювати часового вакууму, де непроявлені і невизнані емоції чи образи бродитимуть і ростимуть, як на дріжджах.
Навчітеся виражати те, що відчуваєте, без звинувачень. Навчіться слухати вашого партнера відкрито і не захищатися. Лишіть своєму партнерові простір для самовираження. Будьте присутніми. Звинувачення, захист, напад – усі ці схеми створені для зміцнення і захисту его чи забезпечення його потреб, відпадуть самі собою. Давайте більше місця іншим і собі. Це необхідна умова виживання. Любов без цього не може розквітнути. Якщо ви усунули два фактори, що руйнували ваші стосунки, ваше тіло болю пройшло процес трансформації, ви перестали ідентифікувати себе з власним розумом чи певною ментальною позицією, і ваш партнер зробив те саме, тоді ви пізнаєте блаженство гармонії. Замість того, щоб віддзеркалювати біль і неусвідомленість, замість того, щоб взаємно задовільняти згубні звички власних его, ви обдаровуватиме одне одного любов'ю, яка струменить зсередини, любов'ю, що приходить із розумінням єдності всього з усім. Ось така любов не містить протилежності. Якщо ваш партнер досі не розірвав ототожнення з власним розумом і тілом болю, тим часом як ви вже звільнились, тоді у вас проблеми. Точніше, не у вас, а у вашого партнера. Бо нелегко жити з просвітленим. Тобто, так легко, що его відчуває себе у небезпеці. Пам'ятайте, йому потрібні проблеми, конфлікти, вороги для того, щоб утверджувати відчуття відокремленості. Адже саме від цього залежить його тожсамість. Непросвітлений розум партнера буде глибоко стурбованим. Ніхто не чинитиме опір його застарілим переконанням, а отже, його позиції похитнуться і ослабнуть, або взагалі заваляться. А це вже небезпека втратити себе самого. Тіло болю вимагає зворотного зв'язку і нічого не отримує у відповідь. Потреба сперечатися, розігрувати драми й конфліктувати не отримує підтримки. Припиніть стосунки із самим собою. Просвітлені чи ні, ви все ж належите до певної статі, чоловічої або жіночої, а отже, на рівні форми залишаєтеся нецілісними, бо ви лише половинка цілого.
Нецілісність переживається як потяг між чоловіком і жінкою, як тяжіння до енергетики протилежної полярності. І неважливо, наскільки свідомими ви є. У стані внутрішньої єдності цей конфлікт перебуватиме на периферії вашого життя. Це зовсім не означає, що ви не відчуватимете глибокого зв'язку з іншими людьми чи з вашим партнером. Якраз навпаки, відчути зв'язок можна тільки за умови, що ви свідомі рівня буття. Лише вкорінившись у бутті, ви зможете бачити крізь вуаль форми. У просторі буття чоловік і жінка є одним цілим. Ваша форма може мати якісь потреби, але буття не має жодних, воно вже цілісне і завершене. Тому просвітлена людина може мати потребу в чоловічо-жіночій полярності, може відчувати незавершеність на рівні форми і водночас бути наповненою, цілісною і сповненою блаженства. Якщо вам погано із самим собою наодинці, ви шукатимете стосунків, аби зняти напруження і покращити своє становище. Запевняю вас, це напруження обов'язково проявиться в стосунках у тій чи іншій формі. І найімовірніше, на цей раз ви будете звинувачувати у всьому вашого партнера. А єдине, що треба було зробити, це повністю прийняти негативні переживання. Тоді б вам тут же стало добре із самим собою. Та чи вам взагалі потрібні стосунки із самим собою? Чому б просто не бути собою? Адже коли у вас стосунки із самим собою, це значить, що ви розщеплені на я і себе, на суб'єкт і об'єкт. Дуальність, створена вашим розумом, головна причина всіх нещасть, проблем і конфліктів у вашому житті. У стані просвітленості ви стаєте самими собою. Я і себе зливаються воєдино. Ви більше себе не судите, не жалієте, не хвалите, не любите, не ненавидите, не захоплюєтесь собою тощо. Розщеплення, спричинене зацикленою на собі свідомістю, зникає. Прокляття знято. Немає себе, яке потрібно захищати, охороняти чи годувати. У стані просвітленості єдині стосунки, які зазнають руйнації, це стосунки із самим собою. А коли руйнуються вони, усі інші сповнюються любов'ю і розквітають.